Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами результатами з пресейлу, в якому я брав участь місяць тому. Для тих, хто не знає, що таке пресейл, якщо коротко, це попередній етап продажу нової криптовалюти, коли розробники відкривають доступ до придбання майбутньої криптовалюти за певною ціною ще до її випуску на відкритому ринку. Я брав участь у пресейлі проекту Minima. Правда, я мав доступ до першої опції, тому що я тримав ноду по цьому проекту більше року. І, відповідно, бонусом для тих, хто тримав ноду, це був доступ до пресейлу в першій опції. Тож я зміг купити токен по найнижчій ціні, по 21 цент за одну монетку. Наступні опції були вже у відкритому доступі для всіх охочих взяти участь, але там вже були трошки вищі ціни за один токен. Якщо ж вам цікава більш детальна інформація, що таке нода та як на ній можна заробити, пишіть в коментарі, я обов'язково знімлю окреме відео на цю тему. Що ж, повернемося до пресейлу. Я купляв на пресейлі токенів на суму 170 доларів. Вийшла монетка сьогодні о 12 годині дня і почала вона торгуватися на біржі Bitfinex. І вийшла вона по ціні 30 центів. Правда, протягом декількох секунд ціна вже опустилася до рівня 13 центів, а потім падала і зовсім до 10 центів. Зараз монетка трошки підросла і торгується на рівні 15 центів за одну монетку. Звичайно, я не став продавати монетки в мінус, тож ця монетка поки залишається в моєму портфелі. Проект є досить цікавий, тому я думаю, коли почнеться ріст всього ринку, всієї криптовалюти, то монетка може коштувати близько 50 центів, можливо, навіть долар і більше. Тоді і буду старатися фіксувати прибуток. Зараз з моїх 170 доларів залишилось 113. В подальшому я також буду знімати відео, в які я проекти заходжу, в яких стартапах беру участь, в пресейлах також яких я беру участь. Тож, якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Слава Україні!